Офицер русский. В детстве ты скоро русский. Твой начальник сепаратист.
За такі висловлювання зараз легко можна загриміти за ґрати. Проте, маючи, так би мовити, імунітет, можна обійтися щонайбільше осудом громадськості, який зазвичай не має логічного фіналу. Місто, про яке ми сьогодні поговоримо, погрузло в бандитських дев'яностих. Тут панують свавілля влади та кумівство, а свобода думки жорстоко карається.
И было хорошо. Хорошо мы жили в Советском Союзе.
Про те, які грішки пробачають совковому меру одного з українських міст, які фінансові махінації він може провертати та хто йому може в цьому допомагати. Наш сьогоднішній випуск. З вас поки вподобайка під відео та підписка на канал. Ми починаємо. Наш сьогоднішній герой – автор крилатих висловів, або ж радше блатного жаргону.
Тему, блин, поворуй больше, блин, и главное не попадаться.
Чудове кредо для криміналітету, але аж ніяк не для державного посадовця достатньо чималого містечка в країні, де йде повномасштабна війна, і кожна копійка на рахунку. З ймовірним автором всіх цих висловів ви вже маєте бути знайомі. Це одіозний мер Кам'янського Андрій Білоусов, який став відомий завдяки своїм численним оборудкам в очолюваному ним місті. Про це ми вже випустили серію розслідувань. Якщо якесь з них ви ще не бачили, всі посилання лишимо в описі під цим відео. А тепер перейдімо до головного. Візитівка Кам'янського – готель «Зоря». Цю споруду знає чи не кожен місцевий. Побудована ще в сімдесятих роках минулого сторіччя. Ще якихось п'ять років тому будівля підпорядковувалася міській раді. А ось що сталося після. Непоганий апдейт, чи не так? Зараз це, напевно, найексклюзивніша забудова Кам'янського. Із занедбаного і старого готель перетворився на надсучасний і престижний. А підсвічену ввечері вивіску видно ледь не з усіх куточків міста. Щоправда, написана вона російською. Прошу зауважити, навіть готель минулої версії сорокап'ятирічної давнини іменувався «Зорею», а не «Зарьой». Чи не наш, як він сам себе нібито позиціонує, русський офіцер постарався, якого і без цього співвідносять з руським міром?
До двадцать четвёртого февраля.
Несколько дней не могли с ним связаться, не могли его найти, потому что якобы он отправился куда-то на выезд, да, хотел оставить свой пост, оставить город и отправиться на выезд куда-то в район там Западной Украины. Замечен в связях с представителями Московского патриархата, это тоже не секрет, да, как бы он с ними встречается, имеет теплые отношения, выпивает.
За словами активістки, в Кам'янському досі так і не викорінили московський патріархат. Ба більше, для мера навіть обладнаний особистий вхід в одній з таких церков. І ось який вигляд вона має. Чи не нагадує вам Червону площу в Московії?
И, и для него в этой церкви сделали отдельный вход, чтобы он заходил не со всеми прихожанами, да, людьми, а с отдельного входа и прям туда под купол, под, чтобы он мог там, значит, молиться или что там делать, не знаю. Да, и он, значит, поддерживает. И я так думаю, что его предупредили оттуда, сказали, что все-таки, да, будут какие-то моменты. Он хотел выехать, переждать какой-то момент, пока нас тут боялся сильно русских танков, пока нас захватят или там что, и потом уже прибыть <clears throat> к новой власти.
Тож повернімося до Зорі і бізнесвумен на пенсії з одного з наших попередніх розслідувань. Адже саме на компанію семидесятисемирічної Валентини Іванової і оформлена візитівка міста. Ви, мабуть, запитаєте, до чого тут взагалі мер? А все дуже просто. Попереднє товариство «Власник готелю» має назву «Трейдинвест Холдинг», а це та сама компанія, яка була зареєстрована на матір кума нашого міського голови, і завдяки створенню якої провернули збиткову для бюджета міста схему з теплопостачанням. Така собі багатофункціональна фірма. І теплом займається, і з готелями справляється. Власне, ми неодноразово намагалися розшукати бізнес-леді, але її, напевно, уміло переховують. Що й не дивно, коли на кону репутація самого голови міста. А тепер поговоримо про те, як мер може з легкістю будувати бізнес, ймовірно, завдаючи мільйонні збитки державі. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року міська рада на чолі з Андрієм Білоусовим передає готель «Зоря» в оренду підприємству ТОВ «Трейдинвест Холдинг» за копійчану орендну плату. Буцімто для того, щоб вище згадана компанія провела там так звані невід'ємні поліпшення. А за півроку міськрада вже продає готель цьому ж підприємству. Увага, лише за половину від оціночної вартості. Тому що нібито всі ці місяці Трейдинвест Холдинг проводив там ремонтні роботи вартістю майже п'ять з половиною мільйонів. Відповідно, початкова ціна в одинадцять мільйонів різко знизилася до п'яти з копійками. І в результаті багатоповерхівку продали за мізерні тисячу десять гривень за квадратний метр. Послухайте лишень зворушливу промову директора фірми напередодні придбання.
Звісно, ми не можемо просити передати нам будівлю безкоштовно. Люди цього не зрозуміють, навіть попри стан будівлі. До того ж, ми не впливаємо на оцінку будівлі. З іншого погляду, ми зацікавлені у справедливій оцінці будь-яких об'єктів. А не тільки цього, аби в місто приходили інвестори і вкладали кошти у його розвиток. Місту потрібні гроші у бюджет, аби щось робити для людей, покращувати інфраструктуру міста та зробити його привабливим і для нас, і для гостей міста. В кінцевому результаті це вигідно усім – і мешканцям міста, і інвесторам, і у тому числі і власникам усіх готелів.
А ось як потурбувалися інвестори про міський бюджет. Згідно з публікаціями в медіа, підприємство почало виконувати будь-які роботи лише після приватизації майна. До того ж, про це свідчить і дозвільна документація. А отже, майже п'ять з половиною мільйонів вдалося просто так сторгувати у міського бюджету. За три з половиною місяці ТОВ «Трейд Інвест Холдинг» продає готель вже за вісімнадцять мільйонів гривень, причому фактично самому собі. Адже кінцевий бенефіціарний власник компанії покупця та сама Іванова Валентина Гаврилівна. А згодом і підписант Трейдінвесту перекочує сюди. Найімовірніше, нову фірму створили, бо за колишньою тягнувся шлейф із заплямованою репутацією. І щоб стрілки знов не вказували на мера, заснували нову компанію. Щоправда, замести сліди цілком не вийшло. Сьогодні готель і справді має помпезний вигляд, що не дивно, коли такі бюджетні статки на рахунках для інвестицій в нерухомість. На першому поверсі є ресторан, кілька поверхів займає готель, а також продаються квартири за ціною від сімсот п'ятдесяти доларів за квадратний метр. А щоб розвіяти будь-які сумніви щодо особи справжнього власника цього всього добра, послухайте фрагменти розмови з працівниками готелю. Через часті випадки розправи в місті зберігається повна конфіденційність співрозмовника.
Ми е, прийшли запитати, е, хто власник просто е, цього закладу, цього готельного комплексу.
Ну, по суті, мер. Однозначно. А хто нижче, я не можу вам сказати.
Ну, він часто тут з'являється, так? Все.
Так. А чого так, що така тайна прямо? Чи, ну я.
Е, ну, дивіться, публічно це не оголошується. Те, що ми дивилися в е, інтернеті, в соціальних мережах, то такої інформації немає.
Угу.
Кажуть, що це його кума е, заклад.
Да?
Так.
Ні.
Ну, тобто, кажуть ось, що Іванова.
Я тут не перший рік працюю, це не кума однозначно.
І це далеко не все. Схоже, Іванов дійсно довірена особа пана Білоусова. І скоро ви в цьому ще раз переконаєтесь. А поки цікава деталь від активістів.
У них в Калифорнии небольшой городок, есть дом. Ну, то есть у него тоже много недвижимости есть и на теплых побережьях, и в Германии, и в США дом. И семья фактически находится там, живет в США. Ну, как бы известный факт. Занимались когда-то активисты, прям документальные делали в посольство запросы. Он также, будучи госслужащим, или приобрел, или в процессе приобретения инвестиционной визы, которая ему дает возможность жить в США, стоимостью миллион долларов.
Згідно з декларацією, за двадцять третій рік дружина Білоусова заробила понад п'ять мільйонів гривень на підприємницькій діяльності з однієї української фірми, де вона є кінцевим власником. Колишнім бенефіціаром був, до речі, звісно, за збігом, той самий кум Олександр Іванов. Ми обійшли місце, де зареєстрована компанія, вздовж і впоперек, щоб пересвідчитись в її існуванні. Проте жодної згадки про консалтинг-менеджмент не побачили. Працівники орендованих приміщень також нічого не чули про сусідів. Чому так, зовсім скоро дізнаєтесь. А ось в декларації за двадцять перший рік спливає компанія в США. З неї Анастасія Білоусова заробила майже дев'ятсот тисяч гривень. Та щось місце її розташування дивне – якісь гаражі. А за інформацією медіа і взагалі заснована, ймовірно, для відмивання накрадених в Кам'янському грошей. Вже в двадцять третьому році гаражне підприємство зникає з декларації, але з'являється нове, австрійське, власниками якого є знову дружина мера та той самий, постійно згадуваний кум Олександр Іванов.
Немає, понимаєте, ви кажете, зараз якісь слухи, які в соцмережах, хтось кум, хтось не кум, я це зрозумів все прекрасно. Що вам цікаво, чим цікавіше, тим красні, красивіше.
Да.
На просторах інтернету Іванова пов'язують з фармацевтичним бізнесом та постійним розкраданням коштів з міського бюджету Кам'янського.
Кілька років тому в мерії вирішили закуповувати медпрепарати за рахунок міського бюджету. Близькі до Білоусова фірми, по суті, монополізували постачання ліків в міські лікарні та комунальні аптеки. Компанії Іванова також займалися постачанням препаратів в міські лікарні та управління охорони здоров'я. Дніпрофармація, Діаліз Медік і Укрфармгруп повністю монополізували закупівлі, які проводить Кам'янська міськрада. За пару років вони отримали від комунальних лікарень, підприємств і управління охорони здоров'я майже сто сорок мільйонів гривень. Дніпрофармація – шістдесят шість з половиною мільйонів гривень, Діаліз Медік – сімдесят один мільйон гривень, а Укрфармгруп – два мільйони гривень. При цьому не всі ліки виявились якісними. Так, в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року семеро пацієнтів дев'ятої міської лікарні отримали токсичний шок після прийому фальсифікованого дипрофолу.
Одну з пацієнток врятувати не вдалося.
Повертаючись до київської компанії, яку ми так і не змогли знайти, завдяки діяльності якої дружина Білоусова збагатилася на п'ять мільйонів. За даними наших джерел в податковій, ось ймовірні компанії-клієнти консалтинг-менеджменту. Тут і вище згадані Діаліз Медик, і Укрфармгруп, і, як не дивно, навіть є готель Сервіс Менеджмент, і славнозвісний Трейд Інвест Холдинг. Так, майже десять мільйонів фармацевтична компанія сплатила за обслуговування комп'ютерів, понад чотири мільйони за юридичні послуги. Кам'янський цементний завод також, так би мовити, заніс копієчку. Майже чотири з половиною мільйони за оренду приміщення. Цікаво, чому Кам'янське орендує приміщення в київської компанії? Всі вони прямо чи опосередковано пов'язані з кумом мера. Ось тут, наприклад, вкотре сплила сімдесятисемирічна мама бізнес-леді. А тут, ймовірно, його сестра, яка ще й фігурує в ГО «Бджола». Також геть не дивно, що керівниця консалтингового підприємства – колишній спеціаліст по ліках. Припускаємо, консалтинг-менеджмент була створена для потрібних меру і його поплічнику фінансових махінацій. Австрійські фірми Іванова займаються, як не дивно, купівлею та продажем нерухомості. Інша сфера діяльності компанії – продаж медикаментів та медустаткування. В деяких із закордонних фірм сума активів становила понад шістсот п'ятдесят тисяч євро, що дорівнює понад двадцяти п'яти мільйонам гривень. А ще цікавіше стало, коли ми почали перевіряти працівників компанії. До прикладу, керуюча Ольга Продан, яка, окрім іншого, є директоркою австрійської фірми, акціонером якої є Леонід Білоусов. Тож чи не схожі всі ці фірми на ефективну модель з прокрутки грошей або ж на ретельно підготовлений фундамент за кордоном, якщо тут спливуть на поверхню всі нечисті доходи? Обов'язково напишіть в коментарях свою думку. А ми вже підготували звернення до правоохоронних органів з проханням перевірити прозорість доходів пана Білоусова і звернути увагу на численні зв'язки з різноманітними фірмами. На сьогодні в нас все. Та зовсім скоро ми знову зустрінемось. Тож не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. Попереду ще цікавіше.